Обережно, друзі, бойові собаки на самовигулі у Вижгороді. Це біля Києва двоє каннекорса, величезні такі пси пошматували дівчину та вбили песика пенсіонера. І жителі міста кажуть, це вже не вперше, коли ці каникорса нападають на людей у центрі міста. Де господарі цих хвостатих? Чому на них немає управи? І головне, що робити, якщо ви опинилися, не дай Бог, звичайно, у подібній ситуації. Наші журналісти розбиралися у скандальній темі. З тілесних ушкоджень, тих, що я маю на сьогодні. Це вже ну трошки зажиті рани, тому що гематоми вже трошки сходять. Подерті руки, величезні синці, шок і переляк. Такий подарунок у свій день народження отримала Валерія. Дівчина гуляла на вулиці зі своїм домашнім улюбленцем. Як на неї, зненацька накинулися двоє канекорсо. Собаки кидались на мене, стрибали на мене, і в якийсь момент вони повалили мене на землю. Собаку до себе притягали, намагались собою закрити собаку, лежачи на землі. А собаки, які нападали, просто тріпали мене за передпліччя за обидва боки. Агресивних собак відтягували від дівчини перехожі. Далі на поміч прийшли місцеві активісти. Хто знає господарів собак? Знайдіть їх терміново. Ми їх поки прив'язали до стовпа. Власники собак знайшлися, от тільки забирати хвостатих прийшли не вони, а їхній помічник. Чоловік допомагає доглядати за псами та поратися по господарству. Він переляканий був да ой, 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 що ж сталося. Швиденько їх на поводок і повів. Тобто він нічого особливого не коментував, нічого він просто їх забрав і увів. Постраждалій Валерії чоловік виплатив 7 тисяч гривень за пошматований одяг. Зустрітися особисто з нашою знімальною групою він відмовився. А телефоном розповів наступне. Вони на території гуляли, а на кліпці кнопочка. І десь вони нечайно позором на на, нажали на ту кнопочку, а, а каліпка кліпка не дійшла. І вони гуляти. гулять Бля, немає німай. І давай вже тоді шукати. Це діло случає, це може з кожним случитись. Потерпіла, написала заяву до поліції. І як виявилося, того дня ці ж Канекорсо покусали ще й пенсіонера з його домашнім улюбленцем. Домашня тварина іншої потерпілої особи це собака породи Джек Рассел-Тер'єр, Вона також знала нападу цих двох собак породи Кане Корсо. Собаку було доставлено до ветеринарної лікарні, і на жаль, згодом ця собака померла. Тим часом користувачі у соцмережі викладають фото собак нападників і пишуть, що на самовигулі вони не вперше. Минулої весни на них вже викликали поліцію. Хлопчик з собакою саме гуляв по шолуденка, і ці пси оточили дитину і не давали пройти. Перехожі вчасно зреагували, відігнали і викликали поліцію. Слава Богу, пси не напали. Що робити, якщо опинилися в подібній ситуації? Кінологи рекомендують перш за все зберігати спокій, якщо є можливість да схопити якусь там не знаю, там якусь палецю ще що небудь, але тут теж треба дивитися за обставинами. Ну немає якоїсь такої інструкції «зроби так, і от собака тебе не буде чіпати. Потрошечки ви можете просто боком да, нібито як намагатися від собаки одійти. Да? Але знову ж таки не повертатись спиною, але краще кажуть кінологи завжди носити в кишені засоби самозахисту. Вони їсти не просять, а зайвими точно не будуть. У людей є газові балончики, будь ласка, да є там електрошокери у люди. Якщо це дійсно ви вважаєте, що собака дійсно зараз несе вам загрозу. У випадку, якщо ви таки стали жертвою нападу собаки, юристи радять звертатися до поліції, зберігати виписки про своє лікування та чеки з покупок ліків, і вимагати від власника пса матеріальної компенсації. Безумовно, має бути проведена експертиза, і експерт має встановити. Всю глибину і об'єм збитків, які завдав, завдав власник діями своєї тварини. звернутися з позовом або там досудово регулювати з власниками там цих от тварин да бійцівських політ. Своє питання з Валерією ж господарі Канекорсо так і не зв'язалися. Дівчина каже, витратила на лікування дві тисячі гривень, але попереду каже, може ще знадобитись допомога хірурга. Я переживаю, що в мене можуть бути і залишаться якісь шрами, корекція яких також коштуватиме коштів. Поліція склала на власника собак адмінпротоколу. Йому загрожує штраф у 3400 гривень, а ще вилучення собак. Але відповідне рішення вже за судом, де власне потерпіла і вимагатиме належної компенсації.